Об'єднання теплоенерго і залізничтеплоенерго дасть можливість оптимізувати виробничі процеси, які є на тих підприємствах. Крім того, покращити якість послуг для наших мешканців, а також і зекономити бюджетні кошти, які зараз є також важливі для міста, тому що є певні об'єкти, куди також ті кошти треба вкладати. Якщо ми говоримо про економію бюджетних коштів, вона буде складати тридцять мільйонів в місяць. Це є і закупівля електроенергії, це є закупівля газу, це є також і логістичні процеси, які є в даних підприємствах, дадуть можливість, власне, зекономити таку суму грошей. Крім того, ми проговорили з працівниками даних підприємств і також проговорили з керівником профспілки. Чотири рази відбувалася зустріч в Л К П «Залізничтеплоенерго». Працівники задавали питання, я на них відповідала, те, що їх боліло. І в основному вони говорили про те, щоб за ними залишилися відповідні робочі місця в теплоенерго, туди, куди вони переходять. І ми розробили штатний розпис відповідний, і вони ознайомлені з тим штатним розписом про те, що кожна людина, яка працює на Залізничтеплоенерго, буде переведена на теплоенерго і буде мати своє робоче місце. За виключенням АУП, це є директор, це є заступник директора, це є головний інженер, це є бухгалтерія. Вони будуть переведені на інші посади і будуть мати трошки меншу оплату на теплоенерго. На загал, якщо ми говоримо, то об'єднання оце дасть нам можливість в стратегічному плані дивитися зовсім по-іншому, які мережі треба ремонтувати, які котельні треба реконструювати, яким чином необхідно закупляти газ, тому що газ не завжди буде по сім сорок два, а з часом треба буде закупляти газ по відповідних цінах. Це також буде впливати і на загальну концепцію, і на загальну роботу даних підприємств. Тому, якщо ми говоримо в, в загальному плані, то це дасть нам можливість, перше, зекономити кошти, друге, зекономити людей, також зберегти людей, вірніше, які працюють на Залізничтеплоенерго, і щоб ми їх всіх перевели на теплоенерго. І також, я вже говорила про це, що певні, оптимізувати певні виробничі процеси. Крім цього, ми говоримо про те, що станом на зараз Залізничтеплоенерго і теплоенерго вони дотуються, і є різниця в тарифах, яка виділяється з бюджету, а це є порядка шістсот тридцять три мільйони в рік, це є чимала сума. Чому? Тому що станом на сьогоднішній день діють тарифи дві тисячі вісімнадцятого року. В цьому тарифі є зазначена зарплата п'ять тисяч двісті для одного працівника, і для того, щоб працівникам виплачувати відповідну зарплату, необхідно дотувати з міста певну суму грошей. Тому оця оптимізація, вона також дасть можливість зменшити от оцю суму коштів, економити, і в тому числі і дотації. Тому на загал отака ситуація.